Шановний Юрій Леонідович, ну, є моя доповідь присвячена іншому аспекту е, контролювання температури тіла, так, це терморегуляція, це е, етапи лікувальної гіпотермії і використання. Як ви бачите, що застосування лікувальної гіпотермії почалося ще наприкінці тридцятих років і активно розвивалося в сорокові та п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя. Дуже великий вклад експериментальний вніс академік Неговський, який в експерименти на тваринах доказав, що використання глибокої гіпотермії пролонгує стан клінічної смерті, і о чому от, е, було опубліковано в шістдесятому році ця монографія. І дуже цікавий факт: засновник української анестезіології, видатний кардіохірург, видатний кібернетик, письменник Микола Михайлович Амосов, займаючись в шістдесяті роки кардіохірургії, це епоха розвитку кардіохірургії, використання гіпотермії, написав дуже цікавий научно-фантастичний роман. Має назву «Записки із майбутнього». В цьому романі в сюжеті лікар, який безнадійно був, хворів на лейкоз, він дав згоду на проведення гіпотермії для введення в анабіоз. І потім з метою отсроченого оживлення цього, цієї людини, да, якщо там через десятки років це медицина зможе лікувати цей стан. І от якщо ви бачите, що е, дія роману, коли його е, реанімували, це дві тисячі двадцять перший рік, а сам роман закінчується на даті дві тисячі двадцять четвертого року. Тож цікавий такий факт. І фактично е, академік Амосов став предтечею такого антинаукового напрямку, який є. Це напрямок, який має назву кріоніка. Це не путати треба з кріобіологією або кріомедициною. Но та, така славнозвісна компанія «Алькор», яка на, на початку вісімдесятих років зробила свій центр, де людей після смерті заморожують у рідкому азоті або все тіло, або голову, в залежності від фінансових можливостей клієнтів. І вихід цієї школи академіка Амосова – це Леонард Петрович Чепкий та Анатолій Іванович Трощинський, займаючись проблемою, перш за все, гіпотермії в кардіохірургії, вони е, далі займалися використанням е, гіпотермії, цього методу лікування у, з метою нейропротекції, а також при різних критичних станах. І в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вони опублікували цю монографію «Лікувальна гіпотермія». Но наприкінці сімдесятих років використання лікувальної гіпотермії якось воно почало знижатися. Тобто кількість експериментальних робіт, воно оставалось високим, а от практичного клінічного використання лікувальної гіпотермії почало знижуватися. І це було пов'язано з цілим рядом от побочних ефектів використання таку так званої глибокої гіпотермії. І е, один із класиків нашої спеціальності, Пітер Сафраус, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році відкрив, що використання так званої м'якої гіпотермії, тобто цільове значення температури ядра тридцять три — тридцять шість градусів Цельсія, столь же ефективно в плані нейропротекції, але при цьому асоціюється з меншим е, ризиком розвитку побочних ефектів і ускладнень в порівнянні з отою так званою помірною гіпотермією. І все це призвело до формування концепції цільового температурного менеджменту. Сама ця концепція, вона з'явилася, цей термін, у дві тисячі одинадцятому році, вона пішла на зміну терміну лікувальна гіпотермія. І мета цієї концепції – це проведення нейропротекції головного мозку при його травматичних і нетравматичних пошкодженнях. Однак пізніше, в дві тисячі тринадцятому році, було відкрито, що температура тіла тридцять шість градусів, якщо ми задаємо цільове значення, столь же ефективна, як оця м'яка гіпотермія тридцять два — тридцять п'ять градусів Цельсію. І це призвело до того, що потім було вияснено, що підтримання тільки нормотермії в діапазоні тридцять шість — тридцять сім і сім десятих градусів Цельсія у пацієнтів з травматичним травматичним пошкодженням головного мозку також забезпечує дуже великий нейропротекторний ефект. І це призвело до того, що до дві тисячі двадцять другого року появився новий термін, який змінив Ц Т М, це температурний, температурний контроль. Ну, я буду використовувати <laughs> термін Ц Т М тільки в двох аспектах: або лікувальна гіпотермія, або контрольована нормотермія. Ну, перш за все, які механізми нейропротекції забезпечує е, гіпотермія? Ну, перш за все, звісно, це зниження метаболізму. Це е, той механізм, який був вияснений ще у тридцяті роки двадцятого сторіччя, що люба гіпотермія знижує метаболізм, знижує елементи пошкодження і блокує механізми пошкодження головного мозку і в цілому системного організму. Так? От гіпотермія знижує у середньому при зниженні е, температури тіла організму на один градус метаболізм церебральний на п'ять відсотків. Но при цьому гіпотермія зберігає пул А Т Ф і е, підтримує на нормальному рівні е, тканинний P H, таким образом знижуючи вираженість метаболічного ацидозу та знижуючи рівень лактату. А також знижує один з механізмів пошкодження – це гіперемію. Другий механізм – лікувальна гіпотермія інгібує процес апоптозу, дуже ключовий фактор пошкодження головного мозку, як за зовнішнім, так і за внутрішнім шляхом. Інгібування нейрозапалювання, інгібування ексайтотоксичності, так, якщо ви бачите тут. І іншими механізмами нейропротекції входить це зниження Проникності гематоенцефалічного бар'єру шляхом зниження активності основного фактору пошкодження ГЕБ, це метало, матриксної металопротеїнази, зменшення утворення набряку мозку за рахунок інгібування експресії аквапорину чотири, а також зниження нейрональної синтези оксиду азоту та рівня самого оксиду азоту, зменшуючи як, зменшуючи набряк мозку та попереджуючи вторинне пошкодження головного мозку. І на цьому слайді це сумуються всі ті нейропротекторні механізми, тобто е, е, інгібування ексайтотоксичності, нейрозапалення, апоптозу, оксидативного пошкодження, пошкодження гематоенцефалічного бар'єру з одного боку, і з другого боку оптимізація церебрального метаболізму. В цілому цільовий температурний менеджмент в плані технології він включає три різні фази. Це фаза індукції, фаза підтримки гіпотермії і факти, фази реверсії, тобто повернення до температурного статусу, що підтримується внутрішнім фізіологічним контролем. Тобто при проведенні гіпотермії є всі три етапи, як і при проведенні загальної анестезії. Тобто індукцію в анестезію, підтримання і виведення пацієнта з наркозу. І е, як і в анестезіології, то як і при загальному знеболенні, оці два етапи, індукція і зігрівання пацієнта, це от самі відповідальні етапи, на яких е, і виникає максимальна кількість ускладнень. Індукція проводиться використанням чотирьохградусного фізрозчину в дозі тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла з швидкістю сто мілілітрів у хвилину. При цьому цей холодовий фізрозчин вводиться периферичні вени, оскільки введення центральної вени може привести до аритмогенезу. У середньому той опит, що має у мене, в нашій клініці відділенні, так, в середньому це дозволяє знизити температуру ядра тіла від вихідних значень десь на один і вісім градусів в середньому. А так це може бути і один градус, може бути і два з половиною градуса Цельсія від вихідних значень. Сразу скажу, як проводиться зігрівання. Це дуже відповідальний етап. Зігрівання должно проводитися дуже повільно, зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих градуса за добу. За добу. Більш ті от режими, як в моїй практиці були, більш скоростні, призводили у ряду пацієнтів, перш за все, гемодинамічної нестабільності, що потребувало вазопресорів, зупинки процесу зігрівання, так і, скажімо так, пролонгації самого процесу. Тобто дуже повільне зігрівання забезпечує більш, більш безпечне використання цієї технології. Ну і сама как би, позиція. Тобто після індукції холодним розчином гіпотермії пацієнт в умовах глибокої аналгоседації з використанням міорелаксантів, а також, також протоколу фармакологічного, скажімо так, Корекції фізіологічних механізмів терморегуляції, тобто холодового тремору, так, з використанням, скажімо так, таких препаратів, як сульфат магнію і так далі. В ту епоху у нас не було тоді ще дексмедетомідину та мідазоламу, які входять до сучасних протоколів от, припинення цієї холодової, холодового тремтіння. Після чого постановка датчика температури для виміряння температури ядра – це або езофагально, або ректально, так? І підключення апарату гіпотерм, який автоматично нам буде досягати е, значень нашого цільового, в смысле, цільових значень температури ядра, які ми хочемо отримати. Так? Тобто, е, ну, ми використовуємо дві, как би, технології. Апарат один теж у нас Бланкетор два, тобто поверхневий – це дві ковдри, одна ковдра е, клалася під пацієнта, інша на пацієнта. І в ковдрі е, циркулює оцих холодна вода. І от по центру ви бачите, це температура на моніторі, це яка от нам потрібна, тридцять чотири градуси. Справа це температура ядра конкретного пацієнта вихідна, і зліва температура води в той ковдрі. Так? Апарат, він забезпечує охолодження, коли він досягає цільової температури ядра, ну, тобто тут тридцять чотири, так? Він його підтримує. Якщо температура уходить нижче, апарат виключається. Якщо далі є пролонгація уходу температури нижче, він включається на обогрів. Досягає опять тридцять чотири, виключається. Воно уходить в вищу зону, опять е, е, починає охолоджуватися. Воно в такому от режимі, тобто він балансує і підтримує оту цільову е, температуру, яка потрібна. В цілому, як і при базіс наркозі, підтримка е, гіпотермії лікувальної, вона, ну, не складна, як і базіс наркоз. Тобто яких ускладнень ну, зазвичай не буває. Ускладнення, оці, що я казав, це іменно от ці два етапи – індукція і е, зігрівання. І інший пристрій, який ми використовуємо в своїй практиці, це, це американський девайс, езофагальний охолоджуючий пристрій, який встановлюється орогастрально до шлунку, і охолоджуюча оця рідина, вона забезпечує циркуляцію в цьому силіконовому, силіконовому катетері. Тобто происходить охолодження з боку іменно стравохіду. І от я покажу от ці діаграми по дванадцяти пацієнтів, що у нас це були. Як ви бачите, от верхній слайд – це температурні профілі пацієнтів, які ми використовували поверхневий метод підтримки індукції гіпотермії. І ви як бачите, у п'яти пацієнтів ми не змогли досягнути тої, тої цільової температури, яка у нас дорівнювала тоді тридцять чотири і п'ять градусів Цельсія, Цільової температури. Так? І напроти використання езофагального е, девайсу, так, забезпечував фактично тільки у двох пацієнтів у нас ми не досягли, е, скажімо так, е, рівня цільового значення температури, і то один з цих пацієнтів знаходився все одно в стані гіпотермії. І тобто, я також ви бачите, що індукція, е, точніше, в саму гіпотермію езофагальний оцей е, девайс забезпечено більш швидше і більш керовані, чим оці поверхневі методи. І інша сторона боку використання цільового температурного менеджменту – це гіпертермія центрального генезу. Тобто це всі наші нейрореанімаційні пацієнти від черепно-мозгової травми, інсультів, постреанімаційного синдрому і так далі, і так далі. Тобто це процес, то, що вже доповідачі вже казали, процес формування <clears throat> лихоманки, яка рефрактерна до фармакологічних антипіретиків. От здесь, от поставлено на цьому слайді, от весь патогенез, що робить, скажімо так, лихоманка, особливо пролонгована, пролонгована лихоманка при травматичному пошкодженні головного мозку на, на прикладі черепно-мозгової травми. Так? Тобто це е, призводить підвищену проникності гематоенцефалічного бар'єру, пролонгування набряку е, головного мозку і розвитку внутрічерепної гіпертензії. Підвищення, понятно, метаболічних потреб, потреб з підвищенням мозгового кровотоку і поглиблення реперфузійного пошкодження головного мозку. А також активація усіх тих механізмів, які вже активовані на відповідь на пошкодження головного мозку, від нейрозапалення, екситотоксичності до апоптозу. Які, згідно з сучасним как би, дослідженням, яка ж є доказова база використання лікувальної гіпотермії? Ну, сама лікувальна гіпотермія, перш за все, була, рекомендується в гайдлайнах по зупинці кровообігу у пацієнтів, які в постреанімаційному періоді знаходяться без, без свідомості, тобто в коматозному стані. І було проведено цілий ряд досліджень. Перше дослідження вже казав, що дві тисячі тринадцятого року, коли порівняли температуру ядра тіла тридцять три-тридцять шість градусів і не побачили ніяких різниці в плані нейропротекції, окрім того, що при більш низької температурі більше рівень був побочних ефектів і ускладнень. От ці рекомендації. У дві тисячі двадцять п'ятому році будуть виходити нові рекомендації Європейської ради з реанімації. Вот, і чітка рекомендація. Або застосування лікувальної гіпотермії тридцять два — тридцять шість градусів на протязі двадцяти чотирьох і більше годин, або, що саме головне, застосування контрольованої нормотермії, тобто недопущення розвитку в постреанімаційному періоді лихоманки і перевищення температури тіла ядра вище тридцять сім і сім десятих градусів.
І останнє велике дослідження було це дві тисячі двадцять перший рік на тисячу вісімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят пацієнтів з позашпитальною зупинкою кровообігу. Порівнювались дві групи пацієнтів. Група, яким забезпечилась температура ядра тіла, ну, чомусь тридцять три градуси, не знаю, і пацієнти з норм-, підтримкою нормотермії, тобто температура тіла не вище тридцять сім і сім десятих градусів. Як ви бачите, рівень летальності на етапі шість місяців після зупинки кровообігу була однакова. Рівень інвалідизації згідно шкали, модифікованої шкали Ранкін, тобто чотири-шість балів, була однакова. Но рівень ускладнень, так, при використанні, ну, цієї, ну, достатньо глибокої, скажімо, цільове значення температури е, е, ядра тіла була вище, ніж в групі з підтримання е, контрольованої нормотермії. Таким чином, існуючі варіанти лікувальної гіпотермії поки що не мають переваг в порівнянні з контрольованою нормотермією. Але на відміну від останньої, останньої вони асоційовані з більш вищим ризиком розвитку побічних ефектів. Цілком можливо, що забезпечення контрольованої нормотермії, тобто тридцять шість — тридцять сім градусів, буде більш ефективною альтернативою Ц Т М у варіанті гіпотермії. Ну, на це питання нам відповідять, ми получимо відповідь в наступних дослідженнях. Дякую за увагу.
Дякую, Олександр Володимирович.